Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо з вами про тих, кому не потрібно йти до територіальних центрів комплектування або іншим способом оновлювати свої персональні дані з 18 травня 2024 року. Як ми всі знаємо, Верховною Радою України прийнято закон 10449 про посилення мобілізації, яким серед багатьох інших змін до законодавства про мобілізацію було встановлено обов'язок для всіх громадян віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, явитись до територіальних центрів комплектування або явитись до центрів надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет військовозобов'язаного оновити свої персональні дані як військовозобов'язаної особи. І, друзі, оскільки законом прописано цей обов'язок достатньо поверхнево і нечітко, не обмальовані всі категорії громадян, які мають з'явитись до ТЦК або ЦНАПів і оновити свої дані, в суспільстві почали виникати достатньо багато різних дискусій і запитань, і все ж таки, кому потрібно йти до територіальних центрів комплектування, кому не потрібно йти до територіальних центрів комплектування, кому взагалі потрібно оновлювати свої персональні дані. Я зробив відео щодо того, кому дійсно потрібно йти і оновлювати свої дані. Це відео в мене є на YouTube каналі. Якщо ви його не бачили, то обов'язково поставте на паузу це відео і подивіться відео про те, кому дійсно потрібно явитись до ТЦК. Посилання на це відео ви зараз побачите в себе на екрані. Далі, друзі, стосовно ж тих осіб, яким не потрібно являтись до територіальних центрів комплектування і оновлювати свої дані, існує дуже багато різних абсолютно протилежних позицій, в тому числі і позицій від самої держави, тому давайте будемо розбиратись. Майже одночасно з виходом мого відео про те, кому потрібно явитись до ТЦК і кому потрібно оновити свої персональні дані, вийшла позиція, вийшло інтерв'ю одного з представників обласних територіальних центрів комплектування. І в цьому інтерв'ю цей представник зазначив, що незалежно від того, чи придатні, чи непридатні ці громадяни віком від 18 до 60 років, всі зобов'язані оновити свої дані, знову ж таки, незалежно від того, чи вони взагалі придатні, чи виключені з військового обліку. Тобто всіх громадян віком від 18 до 60 років в цьому інтерв'ю вирівняли під одну лінійку і сказали, що всі зобов'язані явитись і оновити свої дані, незалежно від того, дійсно, який в них статус щодо того, чи вони є взагалі військовозобов'язані, немає, стоять на військовому обліку, не стоять. І, звичайно, мої підписники, мої глядачі у телеграм-каналі почали мені писати, давати посилання на це інтерв'ю стосовно того, що дивіться, ви кажете, що, наприклад, виключеним з військового обліку не потрібно оновлювати дані, а Представник територіального центру комплектування каже навпаки, каже, що таким особам потрібно являтись до територіальних центрів комплектування, але, друзі, знову ж таки, в мене позиція залишається такою самою, що ті особи, які були виключені, які, наприклад, були визнані непридатними до військової служби, вони не зобов'язані оновлювати свої дані. І, друзі, трошки пізніше я знайшов ще одне інтерв'ю, ще одну позицію від влади стосовно оновлення даних, тому що це питання достатньо важливим є, і з 18 травня буде відбуватись достатньо великий хаос з цього приводу, тому, звичайно, потрібно і проаналізувати законодавство, і почитати різні позиції представників влади, представників Збройних сил України, народних депутатів, представників територіальних центрів комплектування. Я постійно все аналізую для того, щоб в кінці кінців надавати правильні якісь висновки для своїх глядачів, для того, щоб вони розуміли, що потрібно робити, а чого не потрібно робити. І, друзі, ще раз знайшов інтерв'ю представника Генерального штабу Збройних сил України, в якому він давав роз'яснення якраз щодо оновлення даних. І це інтерв'ю, воно саме ближче до моєї позиції стосовно того, кому не потрібно йти до ТЦК і оновлювати свої дані. Тому посилання на це інтерв'ю я залишу в своєму телеграм-каналі. Якщо вам буде цікаво, то, звичайно, ви можете подивитись і почитати позицію Генерального штабу Збройних сил України стосовно оновлення персональних даних. І у даному інтерв'ю представник Генштабу спочатку зазначає теж про те, що всім чоловікам віком від 18 до 60 років потрібно явитись і оновити свої дані або через електронний кабінет. До речі, він зазначив, що електронний кабінет буде працювати вже з 18 травня. Будемо сподіватися, що так воно і буде, тому що дуже великі черги в територіальні центри комплектування і, знову ж таки, як зазначають представники Збройних сил України, на жаль, ці черги складаються з тих осіб, які мають відстрочку або бронювання, або хочуть продлити цю відстрочку, а немає тих людей, які хочуть мобілізуватись, да, наприклад, таких бажаючих вже не дуже багато. Але, друзі, повернемось до інтерв'ю, і він зазначає про те, що всі громадяни мають оновити свої дані незалежно від того, який в них статус придатності, але в подальшому на уточнююче питання стосовно того, чи потрібно виключеним особам оновлювати свої дані, він однозначно заявляє, що якщо у громадянина стоїть у військово-обліковому документі відмітка про те, що він виключений з військового обліку, то тоді оновлювати свої дані не потрібно. І про це, друзі, я достатньо багато говорив. Я говорив про те, що оновлення даних, Уточнення даних, явка до територіальних центрів комплектування по повістках – це обов'язок військовозобов'язаних осіб. Тобто є правила військового обліку і військовозобов'язані особи, призовники, резервісти повинні дотримуватись цих правил. Але якщо громадянин є виключеним з військового обліку, він тоді позбавляється статусу призовника, військовозобов'язаного або резервіста, і відповідно він стає не військовозобов'язаною особою і дотримуватись правил військового обліку, в тому числі щодо уточнення даних, явки до територіальних центрів комплектування і проходження військово-лікарської комісії, то таких обов'язків вже немає. Цих обов'язків такій особі, виключеній з військового обліку, дотримуватись не потрібно. І це підтверджується в тому числі представниками Генштабу Збройних сил України, де зазначається, що не потрібно являтись до ТЦК, до ЦНАПів і оновлювати свої дані. І це потрібно запам'ятати, друзі, що якщо ви виключені, вам оновлювати дані з 18 травня додатково не потрібно. Крім того, друзі, в цьому ж інтерв'ю представник Генштабу зазначає про те, що якщо громадянин являвся до територіального центру комплектування за останній час, тобто до 18 травня, йому додатково ще раз являтись до ТЦК і оновлювати свої дані не потрібно. І не потрібно чому? Тому що вже є внутрішнє розпорядження вищого командування, яке зазначило, що дійсно оновлювати дані, якщо вони вже оновлені, то не потрібно. Але, друзі, знову ж таки, якщо повертатись до моєї позиції, що потрібно дослухатись не лише до інтерв'ю, пояснень, а і аналізувати в першу чергу закон, то в законі чітко прописано, що всі громадяни віком від 18 до 60 років, незалежно від того, чи вони оновлювали свої дані, чи не оновлювали, зобов'язані явитись до ТЦК або до ЦНАПів, або через електронний кабінет і, відповідно, оновити свої дані. Тому, друзі, незважаючи на те, чи є внутрішнє розпорядження Збройних сил України чи Міноборони України стосовно того, що не потрібно, наприклад, притягати до адміністративної відповідальності тих осіб, які оновили свої дані перед 18 травня, а не після, я вважаю, що все ж таки потрібно явитись у ТЦК або до ЦНАПів після 18 травня і оновити свої дані, або, ну, я не знаю, там поставити якусь галочку стосовно того, що ви явились, але оновлювати дані вам не потрібно, тому що в подальшому, якщо ви це не зробите, то питання притягати чи не притягати вас до відповідальності, воно буде залежати від бажання працівників територіальних центрів комплектування. І Всі ми розуміємо, що хтось може забути, що є якісь внутрішні розпорядження. До речі, вони недоступні військовозобов'язаним, тому як можна керуватись якимись внутрішніми розпорядженнями Міноборони, наприклад, не знаючи зміст цих розпоряджень, ми не знаємо, тому, звичайно, маємо дотримуватись правил військового обліку і незалежно, ще раз, від того, чи оновлювали ви дані до 18 травня, чи не оновлювали, звичайно, залишається обов'язок оновити ці персональні дані. Якщо ви оновлювали, наприклад, у квітні чи у березні, то я думаю, що достатньо буде завантажити додаток на телефон і оновити дані через телефон. Там не потрібно вказувати багато даних. Я думаю, що ця ситуація, ця дія займе до 10 хвилин. До речі, друзі, хотілося б ще сказати про те, що дуже багато глядачів вважають, що якщо законом визначено строк до 17 липня 2024 року щодо оновлення даних, то вони і підуть в останні дні, там, 10 липня, 15 липня, і вони до того не зобов'язані являтись до територіальних центрів комплектування, і в тому числі і по повістках. Але, друзі, потрібно наголосити на тому, що закон 10449, він не скасовує обов'язок з'являтись до територіальних центрів комплектування за повістками від територіальних центрів комплектування, наприклад, або за розпорядженнями від роботодавця, тому що спочатку ТЦК направляє відповідне розпорядження до роботодавця, а роботодавець вже інформує про те, що потрібно явитись до ТЦК, і це теж процес оновлення даних, але він тоді вже скорочується до тієї дати, яка зазначена у повістці, а не до 17 липня, тому що якщо ви не явитесь по повістці, то відповідно ви будете притягнені до адміністративної відповідальності. І хочу нагадати, що штраф він буде скоро значно збільшений, тому що президенту залишилось лише підписати закон, який збільшує ці штрафи, і оприлюднити цей закон, і тоді штраф буде не 3400 гривень, не 5100 гривень, а до 25,5 тисяч гривень. Погодьтесь, це суттєве збільшення штрафу за неявку по повістці. Тому, друзі, незалежно від того, коли ви запланували явитись і оновити свої дані, якщо ви отримали повістку, у вас залишається обов'язок і являтись по повістці до територіальних центрів комплектування. Друзі, якщо підсумовувати це відео, то можна чітко окреслити ті категорії осіб, яким точно не потрібно оновлювати свої дані з 18 травня 2024 року. І перше, це громадяни, які не досягли 18-річного віку. Друге, друзі, це громадяни, які досягли 60-річного віку.
Третє – це жінки, які не є військовозобов'язаними, їм так само не потрібно оновлювати свої дані. І, друзі, звичайно, це ті громадяни, які були виключені з військового обліку. Але, друзі, наголошую на тому, що як мінімум потрібно мати військово-обліковий документ, тобто або приписне, або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, в якому зазначено про те, що ви виключені з військового обліку. І якщо ви були визнані непридатним до військової служби, ще потрібно мати висновок військово-лікарської комісії про визнання непридатним з виключенням з військового обліку. Всі інші категорії осіб – студенти, особи з інвалідністю, жінки військовозобов'язані, багатодітні батьки, усиновлювачі, доглядачі за батьками чи за дітьми – всі зобов'язані оновити свої дані. В протилежному випадку це притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, про який я вже зазначив, до 25,5 тисяч гривень. Звичайно, хотілося б, друзі, щоб законом 10449 було чітко обмальовано правовий статус багатьох категорій осіб, не тільки тих осіб, які стоять на військовому обліку, а, наприклад, тих осіб, які були зняті з військового обліку і не поставлені. Так само тих осіб, які, наприклад, відбули покарання за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів і були виключені з військового обліку. Як я вже говорив в минулих відео, ця підстава для виключення, вона з набуттям закону 10449 чинності, ця підстава зникає, і відповідно вже багато дискусій щодо того, чи будуть цих осіб заново ставити на військовий облік, чи не будуть. До речі, моя позиція схиляється до того, що таких осіб не можна ставити на військовий облік, але знову ж таки в подальшому потрібно дивитись, аналізувати судову практику, тому що якщо закон у нас не чітко прописаний, то насправді все вирішують суди і потрібно буде відштовхуватись саме від судової практики. Ну, але, на жаль, друзі, хочеться багато, а зроблено це не було. І ну, будемо знову ж таки споглядати, можливо, в подальшому внесуть якісь додаткові зміни до законодавства про мобілізацію та про військовий обов'язок та військову службу. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось і було корисним, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали і на все добре, до побачення.